Є площадка, виставляємо її по рівню. Бачите, ось практично рівно, то невеличка похибка. І з того боку така ж сама похибка, ну це дуже мало, 0,1%, це дуже мало. І зараз ми тут сюди будемо ставити нівеліри для перевірки. Так, ось так я перевіряю. Поставив, загорівся нижній промінь. Дивлюсь показник. Дивіться, трошки вище рисочки. Приблизно 2 мм вище рисочки. Ось так повертаю на 90 градусів, це зазвичай вистачає. А тут на 2 мм нижче рисочки, ну на 1,5 мм. І того на 6 метрів похибка 3,5 мм, це просто фантастично висока. Треба його калібрувати. І взагалі треба перед продажею калібрувати, бо народ розчарується і не буде купляти. Знову боком перевіряємо. Бачите, який чистий промінь прямо по міточці. Нормально. Так, зараз повернемо на прямо поставимо і перевіримо. Так, тютенька в тютеньку він відповідає. Зазвичай, якщо один промінь відповідає, то і все, решта норма.